Вітаю, друзі. Ну, ось таке запитання. Взагалі не, не зовсім добре запитувати чи, але якраз в житті, ну краще і допомогти, і не нашкодити, але доволі часто в житті буває або, чи, і не все разом виходить. Ну, але чуть-чуть музики, і цього разу я не буду довго говорити. Скоріше покажу, і захочете, послухайте, тому що я кю ар для вас точно наведу. Це Стенлі Тарантайн. Як на мене, дуже цікавий саксофоніст. Повністю його звати Стенлі Вільям Тарантайн, американець. В Пітсбурзі народився, в Пітсбурзі і похований, в шістдесят з чимось років, на жаль, від інсульту помер. Шикарний американський тенор-саксофоніст. Ну, одне те, що він зайшов в групу, змінивши Джона Колтрейна, і в, зазвучав у групі Ерла Бастіча, багато про що говорить. Класно грає, суперово грає, мені лягає на душу і ліричний одночасно. Багато він встиг записати, покажу вам один із його альбомів. Стенлі Тарантайн, ви бачите. А, ну, зайдіть за цим кю ар, думаю, що як одночасно як релакс і така душевний саксофон, тенор-саксофон взагалі сам по собі душевний, точно вам зайде. Вертаємося до основної теми. Завдання вижити. Зрозуміло, що ти включаєш всі ресурси і намагаєшся і головою крутити, і тілом працювати для того, щоб вижити, рухатися далі, зберегти, мати ресурси, продовжувати життя своє, своїх рідних, своїх друзів, тих, за кого ти відповідальний. І чому я поставив, що більш важливо?
От я хочу зараз основну ідею вам провести, і розуміючи, що я закидаю цю ідею в клуб думаючих людей, наш клуб думаючих людей, я її висказую з позиції дійсно подумати. Я ще раз повторюю, я не можу бути, що називається, абсолютно у всьому правим. Я виходжу з власного досвіду, з досвіду роботи з пацієнтами, з того, що я бачу, в кінці кінців і з того, що я встиг вже встиг прожити. Тому давайте поговоримо на цю тему. Зараз спробую пояснити цю ідею, яку я вам хочу викласти. Ситуація виживання, значить, щось дуже критичне. Чи це економічне потрясіння, чи пандемія, яка порвала соціальні зв'язки, зруйнувала роботи, загнала людей, порвала зв'язки між ними і стала великою біологічною загрозою і дуже змінила світ, в тому числі ростом стресових розладів, розлучень, алкоголізму, адикції, залежності від інтернет-залежності, тривоги, депресії однозначно до сьогоднішнього дня ще тягнеться варіант, ще тягнеться варіант постковідної історії. Я перепрошую, тут телефон вривається, <laughs> життя вривається, заставляє, каже, мало в тебе часу на запис. Ні, давайте вже до кінця допишуся і тоді вже почну щось відповідати і озвучувати. Так, я, вибачте, але я роблю тут завершити меседжерні програми. Так, завершив. І відповідно, ось це випробовування, чи воно зв'язано з пандемією, чи якимись економічними потрясіннями, а тим більше з тим, що відбувається конкретно зараз в нас, в ситуації величезної біди під назвою війна, яка ще й до того не завершена. Це дійсно величезне випробовування на виживання. Що там, що тепер, та й в майбутньому, от завершиться війна, я уявляю, скільки буде проблем надалі вирішуватися в області ментального здоров'я, повернення, витягнення війни з голови людей, мільйонів людей. Це дуже буде складно. Але вже, на цю, вже зараз на цю тему треба працювати. І от ми знаходимося в цій ситуації виживання. Так? Ну, звичайно, так. Кожен виживає по-своєму. Є якісь уніфіковані механізми, які дійсно тримають нас в цьому житті.
Механізми суто біологічні. Коли треба щось поїсти, щоб не вмерти, треба нагодувати своїх дітей, забезпечити безпеку родини, піти і надавати допомогу людям, тому що вони чекають, і тому що я точно знаю, завтра в сьомій ранку будуть, треба проконсультувати, і там складна ситуація, дуже складна ситуація, і ламаєш собі голову, що, що треба буде зробити в цій ситуації, позиція медицини. І ось цей обов'язок, просто обов'язок, він якраз створює отакий запит: ти мусиш це робити. Ти зобов'язаний це робити. Ні, ти можеш сказати, ні, ти ж все можеш відпочивати, ще щось. Ні, але внутрішнє відчуття, що ти можеш це робити, а значить, якщо ти можеш, то ти зобов'язаний це робити, заставляє тебе рухатися. Я почав недаремно, я почав з такої дуже простих речей, з біології. З біології, ну я ж сказав слово, нагодувати, це ж біологія, суто біологічні функції. Якщо ти не будеш спати, ти не будеш працездатним, ти залізеш в депресії, тривоги, в переживання, збої в організм, значить, крім їсти, ще й спати. І таким ланцюжком ти починаєш влаштовувати ось оці біологічні, біологічні речі, про які ти не задумуєшся, не задумуєшся, але вони вже створюють якусь платформу для того, щоб рухатися вперед, щоб підніматися, вставати по годиннику в темноті, збиратися, їхати в темноті, вертатися в темноті, виконувати якісь завдання, щось робити, годувати, потім насолоджуватися тою їжею, а не просто так закидати як енергетичне паливо. І от ось ці речі і біологічні, а потім ще до них доєднуються соціальні, ну те, що ти вважаєш, що обов'язок, якщо ти вмієш, то буде супер егоїстично не робити цього, не передавати знання, якщо дійсно ти можеш чогось навчити. Не, не лікувати, якщо ти все одно можеш ще лікувати і бути десь більш ефективним, і виправляти навіть помилки інших, чи, чи ще якісь речі, щоб допомагати людям. Ну, ти ж прийшов в цю професію, ну, що, що ж скрипіти? І от назбиравши їх одне, друге, третє, я розумію, що а, Тут якраз виникає, я б його назвав такий життєвий стержень. Стержень, який, незважаючи на якісь зовнішні потрясіння, стреси, які, в мене таке враження, що вони кожного дня бувають в моєму житті, в вашому житті. От незважаючи на ці стреси, на оці коливання і бажання прогнути цей стержень, він все одно випрямляється. Всуто навіть зараз я беру такі, ну, перші, які приходять мені в голову, але які дуже важливі. І він знову тебе тримає. І вертаємося до самої назви. Я ж, власне, про що запитав? Допомогти і поставив альтернативу, чи не нашкодити. І одразу сказав, краще і те, і друге, не ставити чи. Або краще допомогти вижити комусь іншому, матеріально, підтримкою, психологічно, та як завгодно. І одночасно не нашкодити. Але в житті так не часто буває, щоб до тебе кидалися всі з допомогою і підхоплювали тебе в твоєму, твоїх проблемах життя, а то й бідах життя. І тут важливий момент. Другий – не нашкодити. Якщо немає допомоги, або вона не така, як ти очікував, та й, власне, нічого не очікував. Ти думав, що з початком війни сотні, а то й більше твоїх друзів, товаришів кинуться з допомогою і з криком «Приїжджай до нас, тут безпечно, що ти там сидиш в своєму Києві?» Ага, фік. Кілька відгукнулося тих, про яких я навіть не думав, що вони будуть готові прийняти тебе і за кордоном, і Бог знає де, і от раптом вони випливають. А ті, яких я вважав, що от ми так інтенсивно спілкуємося, ми однодумці, навіть не... Я не кажу, що вони погані, вони класні, вони хороші, просто вони навіть не, не позвонили, не запитали, або по принципу, ну як ви там, та ви що, в підвалі сиділи, бомбило, все трясло, ох ти. Та ні, в нас тут спокійно, а у вас там. І ти так думаєш, ну от, от твоя допомога тобі. Я не жаліюся. Я просто на цьому прикладі показую, що в житті доволі часто допомагають більше інші, ніж тих, від яких ти очікував. От не, це значить, що значить, ми не, не дуже знаємо людей, з якими зближаємося. А... І тоді питання про слово «нашкодити».
Я починав з чого? З оцього стержня. Цей стержень є в кожному з нас, не дивлячись на оці розчарування, що тобі весь світ не кидається допомогти, і ти там був такий, і виступав, і до тебе підходили, а зараз пі, і тишина. Я говорю про початок війни, Великої війни двадцять другого року. А, залишилось одне. Цій ситуації не дати своєму оцьому стержню життя. Його по-різному можна називати. Можна говорити воля до життя, прагнення до життя. Можна науковими термінами говорити інстинкт життя, інстинкт самозбереження, інстинкт руху в житті, руху до чогось світлого або на що тоді жити, аніж в яму, в темноту і тому подібне. І от якщо він є, а я впевнений, от тут дуже важливий момент, я хочу передати ну, свою впевненість, не знаю, як ви це сприймете, але я впевнений, що він є в кожній людині. В кожній. Я вже стільки тисяч чув історій біди, трагедії, що я повинен, я, той, хто лише слухає ці історії, ну і відповідно лікує, допомагає, вже від цих історій повинен був би зневіритися в тому, що люди повинні жити, продовжувати життя, думати про себе, думати про своїх дітей, думати навіть про державу, думати, заради чого вони мучаються в цій ситуації, навіщо їм відвоювати свою територіальну цілісність, свою мову, свою державу. У мене таке враження, якби я назбирав ці історії і зробив би такий висновок, та людина не повинна жити в таких муках. Що її тримає? Так от тримає. Тримає от оця вся штука, яка дуже індивідуальна. Я, можливо, трошки спрощено звів до оцих біологічних стержнів, там сон, апетит, робота. Але, як не дивно, вони є також основою. І тут суперважливо, якщо тобі не допомагають, або ти розчарувався навіть цій допомозі, ну, не кинулись до тебе ті сотні, яких ти вважав, що аж дуже близькими. Ну, друзів і так два-три більш не буває. То що потрібно, щоб вижити? Не нашкодити. А от нашкодити можна запросто. Мені так подобається фраза Я розумію, що, можливо, баланс не зовсім відповідає, але ідея вірна, що людина знає десяток способів, як бути здоровою, і сотні способів, як зіпсувати своє здоров'я. Оце та ж сама історія. Десяток способів. А нашкодити – це зіпсувати собі здоров'я. Це один із варіантів. Ну, яким чином? Саме так, не відпочивати, не спати, не бути в хорошому плані, хорошому, не патологічному плані егоїстом. Тобто не одягатися те, що тобі подобається, відкладати на завтра той одеколон, який тобі подарували на день народження. Він так тобі подобається, але ж він такий, ти знаєш, який він там, ой-ой-ой, та я буду тільки по святах. Да плюнь, зараз пшикай його. Не те, що він вивітриться, просто впливай на сьогоднішній день. Не бабахати так алкоголем, я не є тож забороняючи алкоголь, і сам говорю в своїх презентаціях, що сухі вина та помірно, та ще під розумінням свого генетичної схильності приносять користь, особливо червоне вино, особливо для серцево-судинної системи. Можу цю тему розвинути, якщо вас це зацікавить. Але робити з нього а-ля транквілізатор і розплачуватися важким, але коротким сном під алкоголем, і збивати все, лупити по тому стержню життєвому, який заставляє нас жити в ритмах, циркадних ритмах, вночі спати, вдень бути активним, не забамбуреною головою, не лежати на дивані, якщо є тільки можливість хоч трошки порухатися. Ні, я, проти, я, я противник надмірної активності. Нічого поганого не скажу про тих людей, які кожного ранку бігають. Ну, якщо це не моє, ну не значить не моє. Але якщо приходять якісь певні години, коли хочеться встати і пройтися інтенсивно і помахати ручками, і вечором також пройтися, і так більш інтенсивним кроком, це значить не нашкодити, а допомогти. Нашкодити можна сотнями варіантів, сотнями, навіть загодовуванням тими ж препаратами, особливо транквілізаторами. Боже, рікою ллється всі зепами. Я застерігаю вас, друзі. Оце лупити по тому стержню, який в нас все одно сидить, і все одно, навіть коли його пробує життя зігнути, він схильний, в силу цих всіх програм, які закладені в нього, випрямлятися і казати «next, next, давай, далі, є наступний крок, є, він в тебе є». І ти робиш, просто слідуючи цій програмі. Не нашкодь.
Не нашкодь, особливо в ситуації дійсно от оцього виживання. По-іншому це не назвеш, тому що ну надто довго давиться на, на мізки страх, загроза вбивства, загроза каліцтва, загроза всього того, що, що відбувається під назвою війна і тому подібне. Я ж чудово розумію ті ситуації, коли хлопці вертаються, і в тому числі і скалічені, і, і душі скалічені, і тіло скалічене. І навіть в цій ситуації я впевнений не з позиції, що я що воно там пообідав, мені так слабо, і професор тут розсуждає, роздумує. Та ні, я ж з ними зустрічаюся кожного дня, працюю. І навіть в цій ситуації я розумію, що стержень життя продовжується. Він є, він буде, він непереможний. Направду так. Рідкі виключення, я знаю, про що я говорю як лікар-психіатр, лише підтверджують правило, що він все-таки є. І отут подумати, от просто сісти і подумати, ну буквально сісти, подумати, навіть собі виписати на листочок і записати, з чим я шкоджу собі в цій ситуації, коли я говорю, мені страшно, мені лякливо, в мене депресія, я втомився від власного страху, я вже не знаю, я вже руки опускаються і так далі. От перше, не що мені потрібно робити, щоб стати бодрячком, понестися по житті? А чим я сам собі шкоджу? Що я підливаю масло в вогонь, в оцей поганий вогонь, оце пекло нашої душі. От що я шкоджу? Прибери мінуси, і вони автоматично, навіть без ще одної палички зверху, будуть ставати плюсами. Лише прибери нашкодити. Прибери те, що відноситься нашкодити навколишніми в твоєму особистому житті. Принаймні те, що ти можеш. Тому що, повірте, є ситуації, коли ну, не можна змінити. От виходять на роботу, яка для них якоюсь каторгою, але треба заробляти. Ну, не скажу я киньте, і, і мені скажуть, ну давай мені ті гроші. Не дам. Значить, це той варіант, де треба створювати компенсацію. Але дуже багато речей, ну, аналізуючи навіть життя своїх пацієнтів, я бачу, що є ситуації, де вони, ну, знаходяться в стереотипних оцих відносинах. Чи телефонного впливу батьків, мами, яка там надтривожна і живе життям замість дружини і впливає і так далі. Ну, прибери оці мінуси. От спочатку їх перерахуй, випиши, а потім прибирай. І вони будуть ставати плюсами. І тут уже важливість допомогти чи нашкодити, виявляється, що баланс не нашкодь, виявляється більш важливим для того, щоб вижити, для того, щоб продовжувати життя. Я думаю, що ви точно впевнені, що тема така своєрідна і вона неоднозначна. І кожен з вас може щось доповнити зі свого життя, згадуючи, аналізуючи, докидаючи, а навіть якщо опираючись, можливо, хтось вважає, що тут основне, щоб допомогли, і все можна вирішити. Окей, попробуйте мені тільки доказати. Ні, попробуйте, це значить реально допишіть. Я зараз без іронії кажу, попробуйте доказати. Та ні, я готовий до спілкування. Більше того, мене можна переконати, і це абсолютно логічно, і слава Богу, що когнітивного дефекту немає, якщо я почую достатньо важливі аргументи. Поки що я орієнтуюся на те, що я чую, бачу, те, що я бачу в роботі, те, що я проходив особисто в своєму житті. Ну, а ваше життя, <laughs> воно ж все-таки не лише ваше життя, воно тепер уже наше клубне життя, клубу думаючих людей. А тому, друзі, думаємо, думаємо і ще раз думаємо.